Будь ласка, чому обрали Скай Парк для проведення вихідного?
Значить, ну, у нас не просто вихідний, у нас день народження нашого сина молодшого.
Вітаю.
І обрали скейт-парк через те, що найбільше якраз скупчення усіх дитячих атракціонів, дуже цікаво для дітей. І батути, і лабіринт, і куточок для маленьких, що особливо важливо, бо у нас гості різного віку.
Угу.
Ось. Ну і велика площа, вони не тісняться один на одному. Ну, діти задоволені повністю, ви бачите, стріляють і все.
Вам аніматор проводив свято. Як вам?
Так, да. І аніматора замовляли, діти з ним проходили квест, шукали солодкі призи, шість етапів, всі були задоволені, всім цікаво, навіть найменші там щось боролися. От, тому,
Супер, дуже дякую. Можна вас чекати наступного разу?
звичайно.
А у вас одна дитина.
Ні, в нас двоє.
Тоді можна чекати вас на святкування двох днів народження у нас.
Так, звичайно.
Добре, а порадите своїм друзям нас?
Ми не тільки радимо, ми запрошуємо їх регулярно на наші свята, а вони нас на свої.
Супер. Класно. Будемо чекати вас ще не тільки в дні народження, а й в решта днів. Дякую вам, що вибрали нас.
Просто для відпочинку, да, дякую.
Дякую.